Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ми дякуємо Ігорю Попкову та телеканалу «Ми Україна». А ранок марафон продовжує своє мовлення.
Так, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. І ви знаєте, в цій частині, в третій годині до нас зазвичай приєднується Костя Грубич. Іноді на прямому зв'язку, іноді вже з записаними історіями, сюжетами, якими хоче поділитися. Сьогодні він просто буде онлайн. Він знаходиться, правда, в Черкасах, за 190 кілометрів від Києва.
Угу.
Трошки отак, бачите, в центр України спустився. Просто зараз звідти включення. Там майстрині з усієї України об'єдналися.
І об'єднала їх саме Оксана Поступак. Це майстрині, які вишивають сорочки для наших військових. Це особлива історія. Я вперше про неї почула з соціальних мереж, Костя підхопив. І от зараз ми якраз можемо на всю Україну розказати про неймовірних жінок, які вишивають сорочки, обереги для наших військових.
Вау! Костя, привіт! Дуже красиво.
Доброго ранку. Ви знаєте, я настільки зараз окрилений, тому що ось, от розумієте, це вулиця Василя Симоненка, який жив в Черкасах, який тут загинув. І цей арт-простір, який нас прихистив з Оксаною, тому що Оксана сказала, я вам покажу, але не вдома, тому що вдома свої обставини, це своя приватна територія. А от арт-простір називається Morris Space, куди люди приходять, які вміють робити руками, у яких широка душа, які щирі українці. І ось подивіться, оце все вироби, це не лише ось Оксана Поступак, унікальна людина. Оксаночко, як ви, фінансистка, яка не дивиться телевізор, яка займається самовдосконаленням постійно, прийшли до вишивки. І це ж не лише ваші роботи. Що це за сорочки?
Ні, тут взагалі немає жодної з моїх сорочок. Моя сорочка була завершена минулого тижня і поїхала до кравчині. Тому, на жаль, я не змогла вам свою сорочку тут представити. Це всі сорочки вишиті різними майстринями, вишивальницями, які знаходяться як в Україні, так і за кордоном.
Яка географія майстринь?
Це так, географія проекту дуже велика. Це всі сорочки вишиті в рамках проекту «Сорочка для захисника». Вони вишиті і зараз будуть готові сьогодні до відправки. Вони сьогодні будуть всі запаковані і завтра будуть відправлені на бойові позиції до захисників безпосередньо вже.
Тобто ви збираєте ці сорочки, вони приходять до вас з Антарктиди навіть. До речі, на станції Вернадського зараз людина не спить. Як її звати, цю вишивальницю?
Зоя Швидка.
Зоя Швидка. Зоєнька, я знаю, що ви не спите, так що на зовсім іншому кінці земної кулі пінгвінам вітання, сорочка буде найкраща.
Ні, то в Австралії дівчинка не спить.
І, до речі, я дуже дякую Валентині Хамайко, яка мені про вас розповіла, і я це все швидко підхопив. І от ми вчора з Дніпра приїхали до вас спеціально сюди. От бачите, як вмілі майстровиті люди єднають Україну.
Так.
І вас же не можна назвати крафтовим виробником, тому що ви на цьому не заробляєте, ви на цьому лише втрачаєте гроші.
Ні. Проект абсолютно волонтерський. Ми самостійно своїми силами викуповуємо тканину для вишивки цих сорочок. Ми дуже довго обирали тканину. Ця тканина дуже класна. На жаль, вона виробляється в Польщі, не в Україні. В Україні поки що немає виробника, який...
Це просто з мікрофоном проблема, а всі хочуть вас чути.
Я зрозуміла. В Україні, на жаль, на сьогоднішній день немає виробника, який би робив достатньо якісні тканини, в яких можна було б воювати і на яких можна було б вишивати. Ну, на жаль, маємо, що маємо. Тому ми купуємо...
Оксано, покажіть, будь ласка, от про кожну сорочку ви ж знаєте, про шеврони, як знаходяться візерунки, хто це все вигадує, і охарактеризуйте, ось, наприклад, оце чия робота, оце чия, бо мені це цікаво.
Так. Так. Значить, дивіться, по-перше, як до нас потрапити в проект? Захисник, який знаходиться в зоні бойових дій або має постійні регулярні відрядження в зону бойових дій, звертається безпосередньо до мене або до когось з дівчат, і вони вже переадресовують його до мене. Ми з ним обговорюємо, у нас вже на сьогоднішній день у нас вже є певна анкета. Якщо на початку нашого проекту все, що ми знали про бійця, це рід військ, де він служить, тобто, наприклад, у нас перша група була ССО, Сили спеціальних організацій, вони операції, господи.
То ось ця сорочка для кого?
Це сорочка для, я їх називаю котиками, вони привиди. Пам'ятаю, яка там груп, назву підрозділу, да,
Ну, не будемо називати підрозділ, але хто автор?
це схема взята з журналу «Фрізіан», це європейський журнал. В тому журналі дуже багато схем, які відповідають нашим традиційним українським схемам. Тобто восьмикутна зірка база, база солов'їні вічка і
Покажіть, де тут солов'їні вічка.
солов'їні вічка ось.
А що це означає?
Солов'їні вічка – це елемент в українській вишивці, який позиціонується як обереговий символ.
А от я вас просив, щоб хоча б пару стіжків зробити.
Відзурочення. <laughs> Зроблю так.
Зробіть. І я знаю, що Оксана зізналася, що остання сорочка, вона зламала скільки голок?
26 голок. Колись мені бабуся моя казала, Голка зламалась, смерть відійшла. Так от, на своїй останній сорочці я зламала 26 голок. На сорочці, яку я вишивала, я зламала 18 голок. Щоб, ну, ви розуміли, вишиваю.
Тобто ви довгожителька ще та, ви ж стільки собі...
Ні, це голки ламаються, це на оберегових цих сорочках для захисників.
Ага. Тобто таким чином ця сорочка вже, ну, не причарована, а вже закладений такий оберіг.
Ми робимо так, це от як захист. Так, ми робимо в першу чергу, ми робимо обереги для захисників. От спробуйте в руку.
Я пробував, ось дивіться, я не можу навіть її зігнути. А як вони ламаються, ну це значить ви...
Ну, так стається. Ви знаєте, протягом проекту ми вже з дівчатами маємо певні свої бачення. Наприклад, буває, мені дівчата пишуть: Оксана, а скажи мені, будь ласка, можеш взнати, а мій боєць зараз у відпустці, чи він на лікарняному, чи де він є? Кажу, що сталося? Сорочка поповзла. Тобто, зазвичай, коли хлопці знаходяться на бойових і потребують захисту, сорочка дуже швидко вишивається. Ти будеш сидіти, ти ночами не спатимеш, але ти вишиватимеш. Коли їх виводять і вони знаходяться в безпеці, сорочка починає повзти. Ну, так кажуть дівчата, вже ми так кажемо між собою.
Тобто це хороший знак.
Сорочка ну, зазвичай так. Іноді це означає, що боєць з якоїсь причини потрапив в лікарню. Може, якесь легке поранення, може, пішов у відпустку, може, там бронхіт захворів.
Ви знаєте, Оксаночко, у мене є для вас такий теж символічний подарунок.
Буває...
Вчора ми були в Дніпрі, і там Євген, він ветеран, він був у полоні, він наскрізь, у нього дірка в легенях, він після полону ще рік воював біля Вовчанська. І він вам передав на згадку, дивіться, дуже символічно, шеврони свого підрозділу, ось, і
Дякую. Ой, лелека.
ось цю гільзу вона зробила справу свою для України.
Зрозуміло. Так, досить часто хлопці присилають. У нас навіть є такий момент, коли ми даємо хлопцям анкету і просимо, дайте заміри. Вони кажуть, а де я вам візьму сантиметрову стрічку? Кажу, ідіть бараньте орка. Насправді це не просто жарт, хлопці сміються, але потім виявляється, в один рік моя підопічна перша, яка, в принципі, і започаткувала цей проект, бо це був її запит, виший мені сорочку, моя подруга попросила, Ураган, позивний Ураган.
Як її звати?
Вона тоді служила в силах спеціальних операцій. І вона мене попросила вишити для неї сорочку, в якій вона б змогла воювати. Навіть от ця фраза була поштовхом для створення проекту. Вона мені сказала: буду єдина в ССО, хто воюватиме у вишиванці. І я тоді сказала: а чому єдина? Якщо я знайду, хто вишиє, будуть хлопці носити? Вона, звісно, будуть. І от у нас проект почався з перших оцих 13 сорочок для бійців сил спеціальних операцій.
Ну, все, розумієте, прямо як в казках. Там у Андерсена на 13 лебедів сорочки з кропиви робили.
Так,
А що ви передасте наступному виробнику?
я передам обереги від нашого проекту, які ми вкладаємо до кожної сорочки. Тут
Дивитися їх не можна, що там.
можна, <laughs> можете розкрити, ви розірвете, так.
Можна? Але ж я розірву тоді. Хочеться подивитися.
Давайте я це потримаю.
Бачите, все сьогодні дуже символічно.
Там маленька лялечка, яку у нас робить Таня Свердел і ще декілька дівчат, і шеврон. Ну, в принципі, зараз в кожній родині є хтось, хто воює, тому такі обереги, я думаю, стануть у нагоді. В принципі, безумовно, завжди є кому.
Безумовно. Безумовно, я вже знаю, до кого ця потрапить ваш подарунок. Це теж буде дуже символічно, дуже щемно. І через 2 тижні ми будемо в іншому кінці України теж єднати хороших людей один до одного, щоб ми тулилися і були всі разом. І, ви знаєте, можливо, я порушу якісь наші формати, але оскільки Валентина Хамайко мене надихнула на цю зустріч, то, можливо, у Валі є запитання персональне до Оксани.
Ви знаєш, я настільки натхненна цією історією і розповіді, наскільки у мене виникало питання, чи є взагалі, чи народжуються самі схеми у дівчат, чи висилають хлопці, наприклад, десь з родинного дерева ось такий елемент відтворити був колись у дідуся на сорочці, чи пов'язують вони, чи є якісь замовлення саме з технікою, бо мене вразило, я назвала це зірочками, а пані Оксана називає вічками.
Валя натхненна.
Чи хлопцям, які замовляють, чи просять вони якийсь конкретний орнамент?
Питання таке від нашої ведучої. Чи ті, хто замовляє, захисники, чи, можливо, бувають такі випадки, коли вони візерунки замовляють? Можливо, це з родинним деревом пов'язано, чи з якоюсь там маминою вишивкою? Ну, у кожного ж своя історія.
Враховуючи те, так, бувають випадки, коли просять додати якісь елементи.
Звісно, ми питаємо, чи вишивати прапор шеврон. От, наприклад, цей підрозділ у нас вишили ми і шеврони, і прапор, ну, повністю все, так? Тобто це шеврони їхнього підрозділу, це шеврон роду військ. Ось тут у нас є сорочка, ми вишиваємо тільки шеврон хлопцям.
Тобто ви враховуєте побажання замовників.
Шеврони, так, враховуємо, але за винятком шевронів, що стосується взору, майстриня абсолютно повністю самостійно має право обрати взір, який вона вишиває.
От.
Зазвичай, так, ми враховуємо побажання, якщо вони є від хлопців. Ще ми враховуємо регіон, де був народжений боєць.
Я зрозумів, нам вже треба йти далі. Дуже вам дякую. Дуже, ну, я окрилений. Я думаю, що всі, хто нас бачить, також.
Костя, швиденько, швиденько можеш сказати, як потрапити, де шукати, де замовляти?
Так.
Ще раз, як військовим знайти?
Швиденько, дуже коротко. Як потрапити, де замовляти, як вас знайти?
Мене можна знайти у Фейсбуці, просто Оксана Поступак, і написати мені в приват, якщо ви військовий і ви хочете сорочку від проекту.
Як ви там називаєтесь? Все, зараз дуже швидко. Я Оксану знайшов за 2 хвилини після того, як Валя мені про неї розповіла.
Клас.
І в Інстаграмі також ви є.
Дякуємо, Костю.
Так, і в Інстаграмі я є, просто я рідше туди заходжу. В принципі, Оксана Поступак.
Дякуємо пані Оксані, дякуємо Костя.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Неймовірно відверта історія. А ще мене вразило, як дівчата-вишивальниці, як, знаєш, якимись чарами відчувають хлопців, і це все передається.
Магія якась.
Мене мурашило від цієї розмови, Костя, і радію, що нам вдалося познайомити велику аудиторію саме з пані Оксаною, Оксаною Поступак. І її справа дійсно благородна.
Далі невеличка пауза, і ми повернемось. У нас сьогодні фантастичні гості і ще є класні історії, тому дочекайтеся.